І так, шановні пані та панове, всім привіт. І так, знаходимось ми на тому самому Nexus RolePlay. І сьогодні по назві цього відоса ви вже зрозуміли, що має бути. Я хочу пороздавати всі свої автівки, все своє майно. Чому? Ну, тому що так захотілося. Падаємо ми в цього дракона. Дивись, який чіткий. Номерок, номера. Я хочу його віддати просто якомусь типу, ну, який більш-менш якийсь на початковому рівні. Ля, дивись, кандидат.
Дружище, можешь подкинуть?
Старик, сідай. А ну давай від'їдемо. Чуєш, а ти що, вообще без тачки?
Да я только зашел.
Єбать, старик, тобі сьогодні крупно повезло, отвічаю.
А я так понял, ты стример.
Та то не важно, хто я є.
<laughs> Ля, засланий казачок.
<laughs> Старик.
<laughs>
Старик. Тебе права є вообще чи ні?
Не, я только все появився.
Ого, брат, ну короче, а ну виходь. Так, ціну за, ну я не знаю, за 10. А ну, братан. Блядь.
Ти що гониш? Вони по 4. Стой, ти де там?
Їдеш на мінус перший етаж і там візьми собі одне паркомісце, купи за полтос.
Понял.
Продамо йому за 1000. Тако. Блядь, а як це в тебе? Блядь, старик, треба ще одне місце купити.
Нахера?
Блядь, пише, що я їбу нельзя. Блядь, я вже поняв, в чому прикол. Через ось так. Піздець, другого рівня, йоперний театр. Ладно, старик, ну будеш мати вже хоч хату, хрен з ним. На тобі, я тобі дам нормальну цю бомбер Гуччі, хочеш? І так, попрощався я з пациком, блін, ну що, треба другий level, бо без нього ніяк. Я не знаю, в кого є тут другий level, ні в кого ж на лобі не написано, що він другий. Тачку на продаж через меню обміну теж якось не передається. Не знаю, що то за двіжуха. Опа, брат, халё. Братан, чуєш? Ти хоч говорящий чи ні? Де, блядь, поїхав. Єбать. О, брат, знов ти. Привіт. Чуєш, лис? Ти говорящий чи ти не говорящий? Чую. Ой, боже. У мене є для тебе чудові подарунки, хочеш? Диви, брат, це все для тебе, хоч вдіну тебе, а то ти їздиш, як, ну вообще, мені стидно щось за тебе. Дивись, а якщо я тобі оці всі штани скину, а ну хоч одні з них підійдуть чи ні? Ні, <laughs> не можу. Все, брат, я поняв. Ой боже, глюки на глюках, да? Баги на багах. Що ж такое? Прикинь, типу дав, він <laughs> пише, не може вдіти. От то да. Ладно, пішли до оцього. Незнайомець, добрий день. Говорящий чи ні? Ого, сиганув так. Ля, хорош. Ой, йоп твою мать. А що? Брат, а що це ти щось так їздиш, цікаво? А, то це ж і ти, їбай. Йоп твою, ото РПшники, мусора ще й поїхали. Блядь, старик, хотів тобі одну двіжуху подарити, а ти щось тікаєш від мене, піздець. Чи вона тобі нахуй не треба?
Что ты хочешь, я не слышу?
Блядь, я ж тобі щось скажу, чи ти мене не чуєш? Єбать.
О, це що за призраки? Сідай, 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 сідай.
На БУ підкинуть.
О, дивись, ти бачив оцей читерок, диви, льотає тут. А он, дивись, на червоному, блядь, дирчику. Вася, що ти читериш, а?
Ага, да.
А.
Що ти читериш тут?
Що ти ореш?
Читериш, що ти читериш, ти, залупа.
4, 4,
Скільки ти продав сьогодні?
Пакуйте цього гуся, отвечаю. Читера.
Читер.
Читер обоссяний.
Ти що, ще фрік?
Читер обіцяний. Хе-хе.
Сам такий. Що ти обзиваєшся?
Бо я ж до тебе нормально підійшов, я ж тобі хотів подгон зробити.
Що я ж хотів.
Так а я що?
Ну, а ти що там морозишся і втік.
Читер.
Не втік.
Ну, так ти нічого не казав.
Що ти робиш?
Все, не читери, добре?
Добре.
Та й в смислі?
Читерить не можна.
А ти що, без машини?
Да я вообще бомж.
В натурі?
Да.
Блять, а чого ти не кажеш? Чуєш, старик, тебе що там, тривога?
Ну, да. І ще одне.
Єбану.
Ні, без приколів?
Да, бери, як воно там?
Ні, реально мені?
Все, а ну пробуй, можеш ти їхати? Да, реально тобі, брат, чесне слово. О, дивись, зробили добре діло, пацик поїхав щасливий. О, братан, а ну стій, чекай, це ж ти, да? На, брат, щоб ти собі комфортно себе почував, бери, їдь щось купи собі, це якесь мороженое. В кого тачки нема, блядь, не знаєте?
У мене немає тачки.
Чуєш? А ну мені розкажи, що ти в натурі такий бідний вообще?
Я просто на тачку збираю.
А ну, виходь. Хочу тобі оцього каділака подарувати.
О,
Хочеш?
реально?
Ну, пойдет, дивись, я тобі ще більше скажу.
О,
Ексклюзивні диски, full тюнінг, ексклюзивні номера. І заглянь в багажник, там ще трошки є номерів, чисто тобі так продаш комусь.
дякую тобі.
<laughs>
Давай я тобі за це віршики прочитаю. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Мене може, вибачаюсь, якщо я вийду, то мене, значить, вилетіло.
Да, вилетів пацик. І так, до прикладу, за вами женеться поліція або ціла купа бандитів. Ви не знаєте, що робити, ви тако... Ой, брат, вибачай. Ви, наприклад, сюди таки залітаєте, тільки заглушіть машину, берете телефон, відкриваєте, знаходите машину свою і тільки евакуювати. Хлоп, <gasps> і вас вже нема. І ви біжите швидко. Добро. Чік, і ви вже на другій тачці. Робоча схема називається. А ну оцього, дивись, зелена шапочка. Давай то його спитаємо. Ти що, без тачки чи що?
Ну, тільки мотоцикл за 30 тисяч, все.
І все, Блядь.
Ну да.
Хочеш, я тобі цю тачку подарую чи ні? Чи вона тобі не цікава?
Ну смач. Не, ну я можу мотоцикла подарити тобі, а ти мені машину.
Та ні, ну ми. А, ну да, <laughs> давай в натурі, ти ж можеш так зробити. Блядь, прикинь, а що і старік, та я її не можу поміняти, прикинь, мене її не видно. Блін, якась дурня, да? Чекай, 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 ну ладно, я ж тебе без подарка не лишу, блядь. Якось тупо вийшло, скажи. Під'їхав, блядь, і наїбав. Тримай, оце тобі пойдет таке Гучі.
Ого. О, то чиназис.
Чиназис, чиназис, такий Гучі коштує, до речі, десь 1,5 ляма, якщо що.
Та імба, дякую.
Все, старий, давай. І так настав новий день, біжу від того банку, бо зняв цілу гулю грошей. 4 ляма в мене ще лишилось, хочу їх теж комусь повіддавати. Ну, зараз будемо шукати.
Дружище, хочеш мені пікадора продати?
Що, брат, кажи? Тобі він треба, да?
Мені він дуже треба. Зараз продам.
Старий, а тобі що, вже треба? Відкрити багажник і ти подивись, що там всередині, я тобі можу вже його дати. Хочеш?
Ух, єба.
Пойдет тобі таке? Старий, я тобі його просто хочу подарити.
Да?
Да, пойдет тобі така движуха.
Бля, просто от души, дядь, просто дякую.
Все, старий, користуйся.
Все, дякую тобі велике.
Та нема за що, все, брат, давай, гарного дня.
Давай.
Ну, пойдет, ще одна людина поїхала щаслива, весела. Ну, пойдет, їдемо далі. Тримай, брат, ні в чому собі не відказуй. Ей, шановний, ви чуєте мене чи ні? Коротше, він не чує, зробимо йому великий подарунок. Передати гроші, дивись, півляма, прикинь, як він зрадіє сильно. Все, давай, старий. Ля, диви, мій клієнт. Що, брат, здоров?
Ти мені?
Да, тобі, привіт. Що, бідний вообще?
Да.
Та ну, і що, немає вообще нічого?
Ну, є кепка.
<laughs> Є кепка.
У мене тільки 65 доларів.
А, боже, в тебе з другого рівня. Нарешті я знайшов того самого новачка.
Сім-карту треба купити.
Сім-карту, все, поїхали, зараз купимо. Блін, тільки не вилети мені, брат, мовчить вже. Ого, що в нього з головою? Вилетів, ай боже, що ж то таке? Що ти вже з'явився? Знов вилетів. О, от він з'явився. Знов він вилетів. Та що ж це таке? Що в нього сталося? Третій раз чи який вже злітає. І так, я його чекав там на протязі дуже довгого часу, но бачу, не заходить. Ну ладно, може комусь іншому пощастить. Ну, брат, вибачай, но хотів тобі чесно подарувати тачку. Чуєш, чуєш? О, то вас що тут двоє? Дивись, брат, оце тобі просто. Пойдет вам, дивіться, по сокирі будете мати. Ля, будете від лохів відбиватись, якщо що. О, і ще тобі. Все, пацани, давайте, гарного вам дня. Ладно, дамо вусатому півляма, хай вон, не знаю, Мерседеса поміняє. <laughs> Блін, я просто уявляю реакцію цих пациків, які, коротше, дивляться на свій рахунок, а там плюс 500к.
Машинку давай поїду заправлю.
Мені?
Да, до повного досягнення виповняю. Їдем?
Ну, поїхали. Чуєш, брат, то що це мені треба вийти з неї, да?
Да, і заглуши.
Все, давай до повного мені грузи.
О, братан, монетки продаєш?
<laughs> Так от тобі монеток пойдет?
Це що так багато? Оу.
Ні, ну машину що заправив, спасибо тобі.
О, дивись, прикинь, пойдет. Чекай, по номерам може, Житомир.
Помниш мене на мотоциклі?
Хочеш, я тобі цю тачку подарую чи ні? Зелена шапочка, блядь, так і скажи мені.
Да. Все, давай, братишка.
Все, давай, старий.
Були би бабки, я б тобі лям дав би, отвечаю, ти дуже добрий.
Не треба тобі бабки, може, що тобі. Ні, та тобі не треба, блядь, я таким пацикам таким помагаю, що на мотоциклах.
<laughs> Ні, мені не треба.
В тебе є місце під гараж чи ні?
Та що ти?
Старий, хочу тобі отаку машину подарити. Хочеш? Тож натискай, блядь, їбать. О, все. О, ля, диви який.
Ця машина стоїть 20 лямів.
Та більше, навірно, чи 25.
Браток, ну я не знаю, як тобі дякувати.
Та не дякуй.
Дякую, все, дуже вдячний, удачі.
Давай, старий, давай, ага. Так, ну що, друзі, підведемо підсумки. Коротше, я трошки порозкидав, повіддавав того всього майна непотрібного. В призах, я не знаю, ось це теж можна було роздати, але кому воно потрібно. І так, за весь час я провів 4715 гравців. Ось таку суму загальний заробіток я за них отримав. І то я навіть не знаю, де ті гроші. Ну добре, що я хоч поділився з гравцями цього сервака. Все, на цьому наша історія закінчується. Видаляю ось цього основного гравця, видалити. І це ще один був, колись дуже давно знімали ми один ролик. Неможливо видалити якого, я поняв. Завжди щось неможливо. Понятно. Потрібно до цього звикати. Все, хлопчики, всім фарту, всім пока-пока. Надіюсь, я більше на рейдж ніколи не вернусь.